Привіт всім! Недавно придбав е, такого е, безпровідного мікрофона м, BOYA B V десять. Така коробочка. Він складається з самого цього мікрофона і приймача, що підключається до телефона, ну, в даному випадку до е, Samsung через C-Type. Е, Значить, зараз в даний момент пишеться звук самого телефона. Ми підключаємо телефон. От, включається, і от він блимає, що хоче під'єднатися до цього приймача. І під'єднуємо. От. Е, Не завжди в мене от. О. Тепер, бачите, не, не в першу секунду, ну, я думаю, що різницю вже чути. Загорілася лампочка на самому приймачу і перестала блимати лампочка на мікрофоні. Горить постійним світлом. Чим тут хороший цей приймач, що його, ну, на самому приймачі є лампочка. Вона горить і, ну, мало ли, може там сяде батарейка, там обіцяють до восьми годин. Я ще ні разу її не підзаряджав, хоч вже так трошки покористувалися. От. Ну, от якщо не буде зв'язку, то на приймачу буде теж блиматися синя лампочка і, і буде видно, що звук тоді вже не пишеться. От. І підключається легко, але все ж таки в мене були проблеми в тому плані, я на, прямо на новій пошті не, не міг підключити його. Ну, от не підключається і все. Мікрофон видно, що працював, а та, то не підключалося. В чому була проблема? По-перше, в чехлі в моєму він не, не діставав. Так? Я його і так, і так, вже і знімав навіть чехла, все одно не підключалося. Уже я потім забрав додому, почав розбиратися. Підключився не лицевою стороною, а тильною. Перевернув я його приймач той. Виявилося, що в мене просто засмічене гніздо було C-Type, вже такий, трошки він у мене давненький цей телефон. Я його там акуратно паличкою дерев'яною почистив, попродував, і все, він тепер став і з лицевої сторони підключатися. Тобто, ну, І чохол може заважати. В чохлі ніяк не, не дістають контакти, не вистачає тої глибини. От. Ну, отак він підключився. Все добре, так. Але е, яка ще була проблема? Це вже не перший мій е, мікрофон. Я купляв до цього мікрофона Hoco, так, тут у нас в магазині. Все, вроді би така нормальна фірма, люди казали, купляли, все довольні. У мене він там все нормально підключився, але не писав звук на відео цієї стандартної програми в Samsung. Не пише від, звук і все. На диктофоні пише. В якійсь програмі, там, в WhatsApp чи в Viber пише. А саме для те, для того, що, для чого він куплявся, для запису відео з телефона, не пише. Я там дивився в настройках, все, нічого не міг зробити. Наступного дня приношу їм цього телефону, кажу, мені цей мікрофон потрібен, але він не, не пише звук на відео, на телефон пише сам, на диктофон. Вони, ну, типа, щось проблеми з програмою. Кажу, підкажіть, що зробити? Ні, ми цим не займаємося. Коротше, гроші повернули. Я тоді ще зразу і при них пошукав якусь іншу програму, на силу не знайшов. От. Але в тій програмі теж звук іншої програми запису відео теж не писався звук. Ну, все повернув. Уже потім, коли я шукав інший мікрофон цей, я знайшов, що проблема вирішується, да, дійсно іншою програмою. Називається вона Open Camera. Ну, в Play Market шукається. І там в налаштуваннях для відео є налаштування, що звук, щоб звук записувався з зовнішнього мікрофона. Коли це виставляєш, підключається ось цей телеф... мікрофон, і тоді в даний момент я пишу якраз з цієї програми. О, там вона досить таки цікава, дуже подібна до тої, що була на телефоні, але більш розширені можливості в неї є. В тому числі, що цікаво, що виставлене це налаштування на зовнішній мікрофон, але ось коли він не підключений, вона пише з мікрофона внутрішнього. От так. Тобто, по тому від мікрофону Hoco я не знаю. Ну, були такі перші там відео. Половина відео нормальний чути звук був, половина ненормальний. Відносно цього BOYA V десять всі відгуки дуже хороші. І ось ви зараз чуєте цей звук, він глибокий.
Е, немає лишніх, є тут в ньому шумодав. Тобто все, натискаємо кнопочку, міняється лампочка на зелену, і в даному, ну, чи ви почули, чи не почули, в на- в наушниках добре чути різницю, що е, лишніх звуків немає. От. Е, і е, що ще? Дуже хороша дальність. В тому мікрофоні, ну, стандартно там писалося, що два- двадцять метрів. Е, я в квартирі е, не сильно там, ну, там люди перевіряли на вулиці, да, дійсно, він відходить і вже починає пропадати звук. Тут я бачив відео, що дійсно на п'ятдесят метрів люди відходили, і він все нормально писав без переривів. Це важливо. Я в квартирі перевіряв, ходив аж в дальню кімнату, аж через три стіни звук не переривався. Я зараз, ну, зараз не буду це демонстру- демонструвати, тому що ну, що толку зараз будете ба- бачити пусту стіну, я буду говорити. Ну, дійсно так. Це важливо для того, що коли ти все пишеш, звук мало, що щось собі тут повернувся, показуєш, вже твоє тіло є перепоною для сигналу, і він не переривається. Отак. Е, о, Самі знаєте, в навушниках є така проблема, що от вони на- налаштувалися на певну о, цю потужність сигналу, і потім щось там, чи руку, чи навіть приклав, е, чи щось, і звук переривається. Е, Таке. Для мікрофона це дуже така, м, ну, не потрібно, щоб цього було. От. Що ще хочу сказати? Шумодав цей е, працює. М, е, Різницю між цим ви чули. Е, Гніздо прочищати, щоб воно гарненько там осідало. Е, Зараз, що, що ще можемо почути? Давайте я е, від... Тобто з- сходимо дуже цю різницю між з мікрофоном і без мікрофона чути на вулиці. Відключив е, блочок, зараз ви знов чуєте е, з внутрішнього мікрофона. Виходимо на балкон, і тут у нас вітер. Я думаю, ви чуєте. Вже е, це лишні звуки, все, все, все. Вітер за вікном. Підключаємо мікрофон. А? Все, включився мікрофон. Чути різницю? Отак. Тобто мікрофон дуже хороший, ми ним задоволені. Е, можна брати. Все, дякую за увагу.